На сьогоднішній день 3245 будинків пошкоджено в нашому місті. З них 1130 будинків підлягають поточному ремонту і 1483 будинки, вони зруйновані повністю, це приватний сектор. По багатоповерховим будинкам 39 будинків багатоповерхових будуть прийматися рішення на демонтаж, 515 будинків це безпосередньо буде ремонт проводитись поточний по ним і капітальний ремонт. По капітальному ремонту будуть проводитися 80 будинків. На сьогоднішній день ми не зможемо в цьому році відкрити і третій ліцей, ми не зможемо відкрити садочок на Антонова вулиці і не зможемо садочок на вулиці Миру відкрити, бо там на Антонова повністю демонтовувати треба садок і новий будувати, на Мира, ну, один із корпусів треба демонтувати і будувати заново. Така сама ситуація і по ліцею номер 3. Інші всі об'єкти, всі наші садочки і школи, ми робимо ремонт і готуємося їх відновити.